Засыпай. А теперь засыпай.
На подвір'ї обласного спортивного ліцею з лопатами та відрами у руках спортсмени різних поколінь разом висадили десяток саджанців калини та горобини. Посадила дерево в рамках акції волейболістка Катерина Рудь. За одинадцять років спорт став частиною її життя, а висаджені горобини символізують його продовження, ділиться дівчина.
Я співала пісню разом із олімпійськими чемпіонами та призерами і допомагала саджати дерева. Символ продовження життя, тому що майбутнє покоління будуть дивитися і знати, що це ти посадив це дерево, згадувати тебе.
Висаджені горобини мають стати символом поколінь спортсменів, наголосили в обласному управлінні фізичної культури. До того ж, дерева на задньому майданчику ліцею не тільки прикрашатимуть школу, але й стануть її візитівкою щонайменше на сто років.
Посадивши дерево, ми розуміємо, що це дерево буде рости довго, ми будемо приходити, ми будемо за ними деревами ухажувати для того, щоб дійсно життя продовжувалось. Росте дерево, це як символ нашого життя.
Дерева – це якраз та місія, та нагода вкласти свою частинку в місто Запоріжжя не тільки спортом, а ще й духовно. Чому? Тому що коли ви всі подорослі, станете дорослими, сюди приведете своїх діточок, потім згодом онуків, ви точно вспомните сьогоднішній день і скажете, що сьогодні ми в двадцять четвертому році садили дерева. І це дерево посадив я своїми друзями, своїми тренерами.
До висадки дерев долучилась не тільки молодь, але й видатні спортсмени та заслужені тренери. В рамках акції до Міжнародного дня спорту орденом за заслуги перед Запорізьким краєм та орденом пошани за внесок у розвиток українського спорту нагородили важкоатлетку Любов Черепаху. Чемпіонка наголошує, спорт у Запоріжжі має розвиватися.
Наша батьківщина переживає дуже складні часи у своїй новітній історії. Разом з тим, спорт залишається тією візитівкою, що дозволяє не тільки презентувати державу, але й надихає до нових звершень і досягнень її громадян.
Також учні закладу вшанували пам'ять випускника Запорізького обласного спортивного ліцею Івана Атанаса, який загинув під час оборони Маріуполя. Вадим Сорвін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.